У селі Кореньово, всього за сімнадцять кілометрів від фронту, одним ударом було знищено передовий штаб сто п'ятдесят п'ятої бригади та п'ять високопоставлених офіцерів. Серед них генерал-майор Гудков, особисто призначений Путіним, і командувач російського ударного угрупування на Курщині. Це сталося другого липня, і операція В С У вважається одним із найпотужніших ударів по військовому командуванню Р Ф за всю війну. Але одразу після удару почалася інша битва всередині російської армії.
Человек пользовался авторитетом, давайте называть вещи своими именами, боевой офицер. Соответственно, сорок два года. Рассматривался как один из возможных претендентов, в том числе и в моменте дальнейшего продвижения по службе. Речь шла и о возможной о переводе в Генеральный штаб Вооруженных сил Российской Федерации. Поэтому я не исключаю возможности утечки информации с российской стороны.
Зет-блогер Олексій Романов відкрито звинуватив у зливі даних Герасимова та Ахмедова, давніх опонентів Гудкова. За версією пропагандиста Соловйова, навпаки, винні блогери близькі до Гудкова. Мовляв, через нові радіостанції українці вирахували точку удару. Зет-блогери лютують. У Телеграм спалахнула нова хвиля конфліктів. Соловйов, сам не помітивши, звинуватив у витоку власну армію. Начальник зв'язку, якого він фактично назвав зрадником, загинув разом із Гудковим. Військові аналітики вважають, що не випадкова ліквідація Гудкова – це маркер нових кадрових призначень в армії Росії.
Дальнейшие действия руководителя Генштаба Вооруженных сил страны-оккупанта Герасимова, а именно назначение лояльных ему руководителей вместо погибшего Гудкова, свидетельствуют о, скажем так, о возможных подобных сценариях российской стороны. Причем следует отметить, что речь идет о плановой зачистке российского генералитета.
Гудков не перший. дві тисячі двадцять третього року під Бердянськом З С У ліквідували генерала Цокова. Мішенню був командувач п'ятдесят восьмої армії Попов. Не вбили, завели справу. Із Гудковим вийшло інакше. Генерал, який віддавав накази розстрілювати мирних у Бучі та Гостомелі, тепер і сам став мішенню. І на думку аналітиків, це лише початок полювання на генералів, які надто швидко йдуть угору.